Громадська організація «Асоціація Амбасадорок України». З 2019 року реалізуємо соціальні проєкти та ініціативи. Працюємо для відновлення і зміцнення ресурсу жінок та їх самореалізації. Основні напрямки нашої діяльності: посилюємо економічну спроможність жінок, підтримуємо розвиток жіночого підприємництва, сприяємо жіночому працевлаштуванню, розбудовуємо впливове жіноче ком'юніті, формуємо мережу лідерок змін в громадах, розвиваємо клуб амбасадорок, де жінки-лідерки з усього світу обмінюються досвідом та реалізують менторські проєкти, надаємо соціально-психологічну підтримку, адвокатуємо ідеї гендерної рівності, створюємо навчально-освітні продукти в межах амбасадорії, досліджуємо соціально-економічні процеси, беремо участь у реалізації державних політик. Впевнені, що жінки є драйверами економіки України під час відновлення.